Україна залишається найбільш замінованою країною. Чи не виявляли рятувальники з інших країн бажання, наприклад, приїхати до нас допомогти в розмінуванні? І загалом, яку зараз ми підтримку отримуємо? Тому що от сьогодні ми говорили про те, що Італія вже готується допомагати нам в розмінуванні. В чому це буде виражатися?
Перебуваючи в Турції, спілкуючись постійно з нашими колегами-рятувальниками, вони задають питання, в тому числі і як відбувається розмінування території. Ми неодноразово говорили в ефірах, і світ знає про те, що це одна із основних проблем, яка буде під час відновлення нашої держави, відбудови нашої держави і на сьогодні залишається, особливо на деокупованих територіях. Дійсно, найбільша складова і найбільше досвіду розмінування територій саме у рятувальників ДСНС. І цю роботу ми здійснюємо саме у тісній взаємодії з усіма складовими сил безпеки і оборони, але найбільше, напевно, з вибухотехніками Національної поліції під координацією Міністерства внутрішніх справ. Порядка 170 тисяч кілометрів квадратних нашої території заміновано. А це складає близько 30% всієї території. І кількість територій, кількість і об'єми нашої роботи саме по розмінуванню збільшилися в порядка як в 10 разів. А це 320 на сьогоднішній день тисяч знешкоджених вибухонебезпечних предметів, більше 45 тисяч виїздів, більше 45 тисяч виїздів нашими піротехнічними розрахунками. І знову ж таки, уряд постійно збільшує кількість піротехніків, уряд постійно збільшує ресурс для роботи, але його недостатньо. Ми взаємодіємо з нашими європейськими партнерами, світовими партнерами. Вони постійно надають нам допомогу, надають консультації у роботі, але на сьогоднішній день ми маємо вже достатній досвід. Ми проводимо постійні тренінги, ми взаємодіємо із приватними компаніями, але на сьогодні Державна служба України з надзвичайних ситуацій виконує всі завдання по розмінуванню, забезпечує стале функціонування на територіях систем енергозабезпечення у взаємодії з усіма комунальними службами і максимально надає можливість запускати життя на деокупованих територіях.
Можна сказати, що є регіони, які найбільш щільно були заміновані росіянами?
Так, це ті території, ті регіони, на території яких російські терористи перебували тривалий період часу. Це Харківщина, це Херсонщина. І саме там ми зустрічаємося з вибухонебезпечними предметами, з якими навіть і ми вчимося, як їх знешкоджувати, як їх підривати. І Підриваємося самі, тому що 20% від загальної кількості загиблих рятувальників – це піротехніки. І порядка 40% від кількості поранених рятувальників – це також піротехніки. Тому робота рятувальників, піротехніків, вона є вкрай небезпечною. І ми саме та складова в системі Міністерства внутрішніх справ, Державної служби, ті, хто заходить на звільнені території після військових, обстежуємо, даємо можливість їздити по дорогах, запускати енергетику, заводити людей. Тому в цьому є проблема, але завдання виконується.
І ми дякуємо нашим рятувальникам за те, що вони вражають світ своєю людяністю і сміливістю. Я вам дякую за відповіді. Це був Сергій Крук, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій.